Архієпископа Константинограда і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Прошу сісти, хто має час, хто не спішиться на роботу. Вітаю вас, брати і сестри, цього ранку. Ми йдемо нашою духовною мандрівкою, нашими святими місіями. Вчора була гарна зустріч із нашими спільнотами різними, братством, архібратством нашим Матері Божої Неустанної Помочі, спільнотою молитви за добру смерть і іншими братствами нашими. Сьогодні нас чекає хресна дорога, але так само такою серцевиною цих віднови місії є наші роздуми над Господньою молитвою. І ми вже роздумували над цим зверненням до Бога, як до Батька, Отче наш. Вчора ми говорили, нехай святиться Твоє ім'я, а сьогодні ми поговоримо про наступне прохання, яке звучить: нехай прийде Твоє Царство. Кажуть, що такою центральною темою проповіді Ісуса Христа було Царство Боже, або як, наприклад, Євангелиста Матея, щоби не говорити Боже ім'я зайвий раз, Царство Небесне. Отже, в Євангелії, якщо ми знайдемо вислів Царство Боже чи Царство Небесне, мова йде про одне і те саме. І ми можемо собі поставити такі питання, на які би, напевно, якщо би так піти з мікрофоном до вас, то могли би бути і різні відповіді. Може, подібні, може, різні, але поставмо собі такі питання, де є це Царство Боже? Можемо собі поставити наступне питання, коли воно починається, чи вже почалося? Що приходить вам на думку? Подумайте хвилинку, дайте собі відповідь. Де є Царство Боже? На небі. О! Коли воно починається? Вже почалося? Ще ні. Для нас ще ні, для тих, що померли вже, так? Зрозуміли, бачите, навіть трошки вдалося нам поговорити, бо мені також цікаво, як ми думаємо. І думки можуть бути різні, знаєте, одного разу таку розкажу вам річ, яка відбулася, було день народження в одного чоловіка, і складали різні тости, піднімали різні побажання, і люди склали дуже-дуже багато різних побажань вже, і прийшло слово до священника, не до мене, але я також був на цьому дні народження, до іншого. І він вже стільки багато вже було складено побажань для цього ювіляра, що він каже: я вам від щирого серця бажаю Царства Божого. І виявилося, що цей чоловік потім образився, бо він подумав, що вже треба вмирати, бо бажає Царства Божого священник вже. Але дивіться, трошки іншу відповідь дає нам Євангеліє. Я вам наведу деяких цитат, бо всіх цитат про Царство Боже дуже і дуже багато, але Ісус Христос каже, Царство Боже є всередині вас. В іншому місці Ісус каже, Царство Боже є між вами. Апостол Павло пояснює, що воно таке. І каже, що Царство Боже не їжа і не пиття, а мир і радість в Святому Дусі. Тому деколи наше це розуміння, наше уявлення взагалі-то християни завжди духовно зростають, деколи наші думки міняються, і це дуже добре, коли ми так зростаємо, міняємося. І Ісус дуже багато притч навів, ми всіх сьогодні не перерахуємо, бо багато з вас має різні обов'язки, і зараз буде йти до цих обов'язків, чи робота, чи інші, так? Але Ісус Христос каже, Царство Боже як зерно гірчиці, дуже малесеньке. Воно починається з чогось непримітного, але потім стає таким великим деревом, що на ньому гніздяться небесні птиці. Починається з чогось дуже малого. І є таких, так би сказати, три виміри Царства Божого, можна говорити. І один з них – це дійсно те, що ви казали, те, що починається аж у вічності вповні. Бо якщо би так сформулювати головну думку, то Царство Боже починається тут на землі, але тут воно не є вповні. Тут воно не є вповні, бо тут є гріх, тут триває дуже жорстока, велика, несправедлива війна, і не одна, і таких війн було багато.
Тут є людські непорозуміння і конфлікти. Тут неможливо досягти повного миру, тому і Царства Божого немає вповні. Але воно починається вже тут на землі. І перший вимір, де воно є, це є наше серце. Наше серце. Царство Боже – це присутність самого Господа Ісуса. Він є тим Царством Божим. Ісус сказав: наблизилось до вас Царство Небесне, бо Він з неба наблизився до нас. Це не тільки якесь місце, це не тільки якийсь стан, це сама особа Ісуса Христа. Наша християнська віра – це є віра відносин, віра стосунків, віра жива, віра самого Господа Ісуса. І де є Господь Ісус, там і є Царство Боже. А Він же є серед нас, правда? Він є серед нас в своєму слові, Він є серед нас у святому причастю. Він казав, що де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас, де люди зібрані на молитві. Тому Господь Ісус є. Разом з Ним йде благодать, велика духовна сила. Разом з Ним є ось початок цього царства, яке як гірчичне зерно кинуте в землю. На цій землі ми не можемо, так світ є побудований, така природа людини, що ми не можемо постійно відчувати мир. Люди деколи дуже часто кажуть, хочу умиротворення. Так, ми дуже прагнемо миру. Ми дуже прагнемо ось цього не вмирати. Оце є в глибині душі, бо це мали Адам і Єва. Вони в раю мали жити в досконалому мирі, в досконалій гармонії і мали не вмирати. Тому це нам передалося у спадок. Може, навіть би і так по-науковому можна було сказати, що воно є від нас, генетично нам походить, що людина хоче мати мир і вона хоче жити вічно. І ми будемо жити вічно. Ми не покликані до смерті, ми покликані до життя. Але поки на цій землі подумаємо, чи завжди може бути в нас такий дуже блаженний внутрішній стан. Хтось порівняв це як до природи, щоб ми хотіли, щоб завжди було сонячні дні. Але тоді не буде рослин. Треба дощу. А щоб був дощ, треба хмар.
І мусить бути вітер. І деколи цей вітер є дуже сильний, і є буревії, і є грози, і є блискавки, і є снігопади, і є сонце. Приємний сонячний день. Ми насолоджувалися осінню, таким гарним сонячним днем, такою милою погодою, тішилися, але вже прийшли похолодання, вітри. Всі вони в природі дуже і дуже потрібні. Тому це Царство Боже – це такий глибокий мир. А так деколи штурмить, бо щось людина собі намітила, їй не вдається. Бо хтось її спровокував на конфлікт, на непорозуміння. Почалася душевна буря, як ця людина так могла зі мною поступити? Як вона так мені могла сказати? Яким правом? І тому почалася вже у нас буря, вже шторм. Нам трудно. Ми думаємо про цю людину, про обставини, чому так склалося. Війна – це такий постійний, десь в глибині душі людини неспокій, тривоги. І найбільше, найбільше, коли привозять героїв, воїнів, коли ми бачимо якісь такі страшні відео, фотографії, коли ми думаємо, як то болото, окопи, ці окопні свічки виготовляємо, як там страшно і трудно людям. І хтось сказав, що це титани, бо вони в тих труднощах перебувають. Царство Боже всередині вас, воно не вповні. Але віруюча людина, поєднана з Богом, яка приймає причастя, хоч в її душі є і сонце, і штурми, і вітри, але вона відчуває присутність Ісуса Христа. І так, як би сказати, в глибині своєї душі вона може відчувати мир, але цей мир час від часу порушується. Але коли ми не є в тяжкому грісі, коли ми є в стані освячуючої ласки, а в 90-х роках, коли я, як юнак, молодий хлопець, почав цікавитися духовним життям глибше, то священики про це дуже-дуже говорили. Зараз ця якби тема трошечки менше так підкреслюється, але всі говорили, люди добрі, ніколи не ходіть в тяжкому грісі, йдіть до сповіді, будьте в стані Божої благодаті, в стані освячуючої ласки. І коли людина є в стані освячуючої ласки, цієї Божої благодаті, вона приймає Ісуса, попри ті штурми і бурі, вона живе з Богом. І деколи Ісус до нашої внутрішньої бурі каже, так як до бурі на морі, ущухни, тихомирся, заспокійся. І тоді ми заспокоюємося. І тому цей перший вимір, що Царство Боже є всередині вас.
Зустрів такого одного родинознавця, тобто такий пан, який спеціалізується на родинних відносинах, і він в Любліні, в Польщі закінчував спеціальний університет про стосунки сімейні. І коли він починає людям говорити про сімейні стосунки, або каже, коли приходять до нього пари, які мають непорозуміння, то він каже, почніть із себе. Як ви почнете, чоловік або дружина, працювати над собою, над своїм внутрішнім станом, тоді покращаться ваші відносини. Як ви в неспокої, в конфлікті, то тяжко вам побудувати сімейні стосунки. Це каже людина, яка багато спеціалізується, він написав книжки різні. Бути батьком, одна книжка його, здається, називається, ще є різні. І він ось говорить, що духовний розвиток одної людини може впливати на сімейні стосунки на другу людину. Тому, як бачимо, це Царство Небесне, воно починається вже на землі, в нашому серці. Це не їжа і не пиття, мир і радість в Святому Дусі. Цей мир не може бути досконалим, але він вже тут є. Царство Боже вже тут і ще ніде, коли так казали богослови. Той другий вимір Царства Божого – це церква і спільнота. Ми зібралися на літургію, на Євхаристію, де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Ісус в іншому місці казав, Царство Боже серед вас. Ми єдиним серцем і єдиними устами славимо Бога. Як гарно, що ви з самого ранку любите йти на службу Божу. 7:00. Ще як літо, сонце, але як вже починається пізньо світати, але ви зранечка біжите до церкви, щоб прийняти Ісуса, щоб єдиним серцем, єдиними устами славити Бога. Царство Боже серед нас, Царство Боже, коли люди збираються разом, тоді відчувається оця присутність Божого Царства. Царство Боже сьогодні парафія і церква – це так само малі спільноти. На мене дуже гарне враження справила вчорашня зустріч з різними молитовними кожен з нас священиків, з трьох і сестри пішли до одної із спільнот. Але люди потребують не бути просто такою великою натовпом, масою людей, але ми хочемо бути індивідуальностями, особистостями і своїм ім'ям. Тут мене знають, тут трошки щось знають про мене, тут мене розуміють. Я хочу належати до якоїсь спільноти, їхати в прощі, ділитися чимось, молитися разом, Ось ми хочемо бути трошечки підкреслені. Ми кажуть, що таке християнство масове, свячу Пасху, різні хрещення, вінчання, похорон. Таке масове християнство буде відходити. Люди самого такого ритуалу, обряду не захочуть. Вони хочуть живого життя духовного, участі в живій спільноті, коли мене знають, розуміють. Може, ми і деколи навіть мати якісь непорозуміння, або, не дай Боже, це вже трохи погано, конфлікти, але ці конфлікти ми можемо розв'язувати, просити один одного пробачення, розуміти, говорити, не носити образи, прощати. І нам потрібні такі групки, але ми їх називаємо кращим словом спільноти, де би ми були підкреслені, де би ми знали других людей і трошки більше знали нас. І тому різні молитовні спільноти, церковний хор, який часом їде на відпочинок, збирається, гуртується, розмовляє. Ось це потрібно людині сьогодні. Тому цей другий вимір Царства Божого – це спільнотовий, це молитовна спільнота, різна, прирізна, волонтерські різні спільноти. Родини збираються в нас в Ковелі, де я 4 роки мав служіння, була дуже гарна спільнота родин, вогонь любові, де приходили чоловік і дружина. Це дуже приємно, дуже файно, коли люди приходять вдвох і тут шукають порозуміння, вирішення своїх проблем. І ось, брати і сестри, щоб наближуватись до закінчення, цей третій вимір, який, може, для нас здається таким на першу чергу, а це є Царство Боже у вічності. Книга Об'явлення, остання книга Святого Письма каже: витру кожну сльозу з людського обличчя. Горя не буде, плачу не буде, несправедливості не буде, жорстокості не буде, насилля не буде. Не буде дня і ночі. Це є 21-й, якщо не помиляюся, розділ, де Бог буде царювати, де буде вічне світло і вічне життя. Нам дуже мало говорить Біблія, як це буде вічне життя виглядати. Хтось порівняв, що, можливо, так як дитинка є в лоні матері і виходить на цей світ, і цей світ такий інший. Так через браму смерті ми війдемо в інше життя, яке зовсім не подібне до цього світу. Але ще в Старому Завіті пророк Ісая писав, що Левеня буде лежати з козенятом, лев буде лежати з козенятом. Дитинка може запхати руку в зміїну нору, і її змія не вкусить. Дитина буде поганяти і бавитися із цим левенятом. Якась особлива гармонія. Богослови і біблісти різняться, чи це тільки духовний вимір, так, поки що Царство Небесне є тільки в духовному вимірі, але після другого приходу Христового, якщо йти за книгою Об'явлення, то це буде на землі або в якась інша земля, бо каже книга Об'явлення, творю нове небо і нову землю, тобто це вже не ця земля, там немає насильства, людина може буде їсти тільки таку рослинну їжу. Ну, це такі складні питання, бо деколи вегетаріанці чи вегани так само кажуть, що треба їсти таку рослинну їжу. Ми маємо право вживати і м'ясо, такої заборони в церкві нема, і тому тяжко сказати, як точно буде виглядати це вічне життя, але там немає ночі, там буде ось ця велика гармонія між світом тваринним, рослинним, людським. Люди будуть жити в гармонії. Ісуса Христа питали, а якщо вона мала 7 чоловіків, кому вона буде за жінку? Ісус сказав, в Царстві Божому не женяться і не виходять заміж, в Царстві Божому будуть як ангели. Ось якийсь такий натяк. Як до кінця розуміти ці слова, пояснити трудно, але перед нами стоїть інше глибше питання, наскільки ми віримо в це Царство Небесне. Наскільки ми віримо, що воно починається вже після нашої смерті, що коли людина помирає, її зустрічають ангели. Може, ми зустрінемося із нашими рідними і близькими померлими, в кого померли батьки, тато, мама, найближчі, найдорожчі люди, чоловік, дружина. Може, ми зможемо говорити, як, не знаємо, але це Царство Боже чекає нас. І шукайте перше Царства Божого, а все решта вам додасться. Скільки би людина на цьому світі не прожила, 100 років чи навіть більше, все одно мусить померти, а вічність безкінечна. Оскільки ми маємо досвід часу, нам трудно уявити, що таке вічність, але стоїть питання, наскільки ми в це віримо, як закінчується символ віри, очікую воскресіння мертвих, наскільки ми цього чекаємо. Ось такі питання стоять перед нами.
І ми питаємося, чи віримо ми в це Царство Небесне. Отож, брати і сестри, ми коротенько поговорили про цих три виміри. Царство Боже всередині вас. Часом воно починається як гірчичне зерно, хтось там щось сказав про Бога, є люди, які народилися в вірі, є люди, які навернулися. І тоді маленький поштовх, о, можливо, це правда, о Бог, о, це щось умиротворене, о Господь. І людина як гірчичне зерно, як щось маленьке, прималеньке, починає вірити. Воно є серед нас, у наших спільнотах, у наших сім'ях, воно є, буде уповні, бо тут ще не вповні в вічності. Це такий великий скарб, каже Ісус, бо якби хтось знав, що на полі є захований скарб, він би продав все, купив поле, бо на тому полі є скарб. Царство Боже, щось неоціненне, і там не буде ночі, там не буде насилля, яке нас так замучило і так будоражить, і таким є страшним для нас, не буде насилля, буде ця єдність, бо буде царювати Господь, і Він витре кожну сльозу з людського обличчя. Це Його особа є центральна і головна, і плачу не буде, і болю не буде, бо перше проминуло, а друге настало. Ось створю нове небо і нову землю, і ми до цього всі з вами покликані. Дякую вам.